Чи помічали ви за собою, що чим більше часу та увагу ви приділяєте одній сфері життя, тим більше страждають інші? А за фокусом на роботі стоїть вигорання, відповідно, в домашніх справах це страх нереалізації. Так де ж та золота середина? Я сама зіштовхнулася з вигоранням, і тому в цьому відео хочу з вами поділитись про те, як знайти цей баланс і як його підтримувати. Якщо ви теж іноді зникаєте в дедлайнах і забуваєте про себе, то це відео для вас. Work-life баланс – це гармонія між роботою та особистим життям. А саме це про вміння виділити робочі справи від особистих справ, при цьому заробляти і жити повноцінним життям, і головне, із задоволенням. Питання про пріоритети та життям поза роботою – це індивідуальний вибір, який залежить від цінностей, потреб та обставин кожної конкретної людини. Робота є важливою частиною життя більшості із нас, оскільки вона допомагає нам розвиватись, досягати професійних цілей, забезпечувати фінансову стабільність, ну і відчувати себе корисним. І так само важливо приділяти час та увагу своєму особистому життю. І саме це час для себе, час, проведений з рідними та друзями, час для хобі та розвитку, час для здоров'я та релаксації. І все це в комплексі буде позитивно впливати на наш емоційний стан та якість життя. І це поняття важливіше може змінюватися в різних етапах життя і в різних контекстах. Наприклад, бувають такі періоди життя, коли ви можете більше часу та увагу приділяти кар'єрі. Бувають такі етапи, коли більше сім'ї та саморозвитку. Тому це все дуже індивідуально. Саме тому важливо знайти цей баланс між роботою і особистим життям, які будуть добре взаємодоповнювати одна одну, і вони сприяють вашому загальному щастю і, відповідно, задоволенню від життя. І як зрозуміти, що баланс втрачено? Ми не можемо перестати думати про роботу, коли ми не на роботі. Тобто нам важко встановити межу між роботою та особистим життям. У мене, до прикладу, було таке, що я могла прийти з роботи, у мене видався день важким, і мені, звісно, хотілося поділитися, почути якусь підтримку, поради. Але замість того, щоб переключитись на кохану людину, приділити йому увагу, я несу цей настрій додому. І, відповідно, це не приносить ніяких позитивних результатів, ні як для мене, як і для нього, і в цілому на наші особисті стосунки. Коли ми не на роботі, все здається нецікавим або неважливим.
У мене бували такі випадки, коли після роботи хочеться чим пошвидше прийти додому, просто нічого не робити, ще з'являлась якась апатія. І навіть коли друзі могли зателефонувати, запросити кудись посидіти, і я ці зустрічі могла відхиляти, тому що мені просто цього не хотілося. Це коли домашні справи накопичуються, чекаючи того дня, коли нарешті ми до них дістанемось. І таке теж траплялось у мене, коли є якісь певні домашні справи, які можна виконувати потрошки кожного дня, але я перекладала їх на вихідні, а у вихідні з'являлися ще якісь незаплановані справи, і відповідно це знову перекладається на потім, це все накопичується, а це мене ще більше нагнітало. Нам важко взяти відпустку, або коли ми хворіємо, емоційно перенапружені, або просто подбати про якісь особисті справи. Або не пам'ятаємо, коли взагалі в останній раз ми брали відпустку. У мене бували такі випадки, коли я почувала себе хворою, і замість того, щоб просто вдома відлежатись, відпочити, я при цьому працювала і зробила сама собі гірше. Коли стан здоров'я погіршився, і в результаті все одно прийшлось брати вихідні. Тому дуже важливо і потрібно ставити здоров'я завжди на перше місце. Навіть звичайна застуда може затягнутися на тижні, коли ми її переносимо на ногах. Організм під час роботи просто не встигає відновлюватись. І відлежуватись – це не лінь, це підтримка свого тіла в найважчий для нього час. Коли з'являється вигорання, фізичне, розумове, емоційне виснаження внаслідок стресу та перенавантаження на роботі. Коли я зіштовхнулася з вигоранням, це було жахливе відчуття, коли мені здавалося, що я вже просто фізично, морально не можу справитись з купою завдань, проблемами, переживаннями, просто відпадало бажання рухатись далі і не було сил радіти життю. І внаслідок цього вигорання у мене виникали проблеми зі сном, у мене була якась постійна перевтома, як на фізичному, так і на емоційному стані. Було якесь відчуття депресії чи тривожності, зник повністю інтерес до роботи, ну і відповідно пропадала мотивація. Коли ми відчуваємо, що ми займаємось не тим, чим маємо. Відчуття, що ми не реалізуємо свій потенціал, тобто бігаємо як білка в колесі, бувало таке, у мене особисто так. Коли у вихідні дні я могла також виконувати якісь робочі задачі, і відповідно у мене не було відчуття, що я відпочила, перезавантажилась, коли дійсно паралельно я могла це зробити, виділити час для себе. Коли не вистачає часу на турботу про себе. Це мається на увазі і фізичні вправи, достатній сон і відпочинок, зустріч з близькими та друзями, хобі та саморозвиток.
І все це призводить, якщо цього не виконувати, до погіршення психічного та фізичного здоров'я. Тому багато з цих пунктів я теж проходила і переживала вигорання, і навіть не одразу було зрозуміло, чому мені постійно тривожно. Але коли почало страждати фізичне, ментальне, психічне здоров'я, то я усвідомила, що якщо я хочу дійсно жити щасливим життям, то я повинна в першу чергу дбати про себе. І я повинна зробити все можливе, щоб досягти цього балансу між роботою та особистим життям. І працювати, щоб жити, а не жити, щоб працювати. А для цього потрібно щось змінювати, якщо нас щось не влаштовує. Тому найперше, з чого варто почати, це з аналізу. Тобто, що ми маємо зараз, чого ми хочемо досягти, і почати змінювати щось. Багато людей прагнуть до балансу між роботою та особистим життям, але це не завжди буває легко досягти. Ідеально, коли робота збігається з нашими інтересами, коли приносить нам задоволення, але, на жаль, так буває не завжди. Іноді буває так, що хтось працює для того, щоб заробляти гроші, без якогось емоційного залучення, без драйву, ентузіазму, просто щоб отримувати зарплату, щоб гідно жити, мати страховку і забезпечувати фінансові потреби. І тут вже питання в тому, які наші пріоритети на даному етапі. Саме на них варто звернути увагу, а не робити все водночас і бути ідеальним в усьому. Тому, проводячи аналіз, я на папері почала аналізувати і відверто давала собі відповіді на такі питання. Які мої цінності та цілі? Що для мене найважливіше в житті? Сім'я, кар'єра чи це саморозвиток? Для мене кожна сфера важлива однаково. Коли я розвиваюся в усіх цих сферах одночасно, відповідно, мене це мотивує, надихає, я відчуваю себе легко і щасливою. Що зараз у мене виникає стрес, дисбаланс або незадоволення? Чи завжди я проводжу час після роботи так, як саме мені цього хочеться? Чи встигаю я робити все те, що я запланувала для себе? Чи відчуваю я себе спокійно, розслаблено, коли приходжу додому після роботи? Як робота впливає на моє особисте життя? Перш ніж переходити до глобальних рішень, варто обдумати, що можна змінити в роботі. Чи є окремі компоненти моєї роботи, які б я хотіла змінити? Наприклад, можливо, ми витрачаємо 2 години часу на ті задачі, які насправді не приносять нам задоволення чи результату. Чи взагалі це веде мене туди, куди я хочу?
Або скільки часу я б хотіла приділяти сім'ї або хобі. Можливо, варто змінити графік роботи, можливо, мені підходить робота вдома. І які зміни мені б допомогли налагодити цей баланс між роботою та особистим життям. Аналіз – це дзеркало, і воно дає можливість змінити вектор. Аналіз – це спосіб сказати: я бачу, як є, і я хочу зробити ще краще для себе. І щоб зберегти ментальне та фізичне здоров'я, підвищити продуктивність на роботі, зміцнити стосунки з близькими та друзями, підвищити задоволеність від життя, то є 10 способів, як налагодити саме баланс між роботою та особистим життям. Отже, перше – це планувати наперед. Це заздалегідь планувати робочі справи і відпочинок. Я притримуюсь тієї стратегії, щоб на роботі працювати на повну силу, працювати відповідально, ставати кращим працівником незалежно від посади та завдань. Але це все тільки в робочий час, тобто у відповідний час, який ми перебуваємо на робочому місці. І на вихідні теж не працювати, а відпочивати. І коли я почала планувати вже щось приємне, чи то зустріч з подругою, чи просто прогулянка в парку з музикою, то відповідно вже відчувала, що я живу. Обожнюю відчуття легкості та спокою. Я хоч і люблю все планувати, ставити собі задачі, але якось в один момент мене все це почало дратувати, що в мене життя перетворилось на пункт 1, 2, 3. А як щодо до спонтанних речей, щось без користі, просто для душі? Тому я вважаю, що варто робити хоча б одну таку непродуктивну справу, наприклад, кожного дня чи у вихідний день. Це вже як нам захочеться. Повірте, це просто неймовірні відчуття, коли, скажімо, в неділю можна прокинутися в будь-якій годині або просто пролежати в ліжку за переглядом улюблених фільмів чи серіалів, чи побути з друзями, чи побути наодинці, приділити час собі, своїм б'юті-процедурам, ритуалам, почитати, танцювати та взагалі все, що завгодно. Просто це життя в моменті, робити те, що нам хочеться. Другий пункт – це покращувати роботу мозку. Тобто використовувати засоби для підвищення продуктивності. Наприклад, техніка Помодоро – це дуже класна техніка для кращої концентрації і запобігання вигорання. Тобто 25 хвилин – це сфокусованої роботи і 5 хвилин перерва. А вже після 4 помідорок, тобто, наприклад, ви там попрацювали 2 години, то вже можна взяти більшу перерву, там, наприклад, 15-30 хвилин. Третє – це встановити точний час для різних завдань. Наприклад, час для перевірки повідомлень та відповідей на них, Час для зустрічей, час для виконання інтенсивної розумової роботи. Це допомагає закріпити ці завдання за часом, коли ми є найбільш продуктивними, ну і, звісно, допомагає налагодити баланс між роботою та особистим життям. Четверте – це закінчувати роботу в певний час. Для багатьох із нас це норма затримуватись на роботі. Тому краще встановити час завершення роботи, а ще краще це планувати якісь особисті справи одразу після завершення робочого дня. П'ятий пункт – це зменшення пристроїв, які нас оточують. Я майже постійно використовую це правило за виключенням якихось форс-мажорів. Тобто під час роботи не відволікатись на особистий телефон, краще взагалі його відкласти, вимкнути звук сповіщення на месенджерах. Чим менше факторів нас відволікають, тим більш продуктивними ми є і, відповідно, швидше впораємося з роботою. Шосте – це вийти на обід або розділити його з колегами. Навіть якщо, до прикладу, ми працюємо вдома, ми можемо піти на обідню перерву в якесь інше місце або розділити його з колегами. І це допоможе, скажімо, освіжити мозок, переключитись, і це краще впливає на нашу продуктивність. Я, наприклад, під час обіду можу ще переглядати якісь корисні відео чи подкасти. Для мене це свого роду теж відпочинок, ще й корисний і мотивуючий. Сьомий пункт – це брати відпустку вчасно. Багатьом із нас знайома ситуація, що коли ми хворіємо, то ми замість того, щоб лікуватись, працюємо вдома або в офісі. Відпустка включає також і лікарняні, подорожі, сімейні події, які є важливими елементами нашого благополуччя та перезавантаження. Тому нею краще не нехтувати і також планувати наперед. Восьмий пункт – це практикувати уважність. Коли ми практикуємо такі техніки усвідомлення, як медитація, усвідомлене дихання, то ми вчимось краще розуміти свої емоції і фізичні відчуття. Завжди, до речі, хотіла спробувати медитацію, я ще досі не наважилась. Якщо хтось практикував медитацію, будь ласка, напишіть в коментарях і взагалі, які відчуття після неї. Дев'ятий пункт – це знайти щось, що буде вам подобатись поза роботою. Якщо у нас є цікаві хобі, то, відповідно, нам буде простіше відключитись від робочих думок і закінчити свій робочий день вчасно. Іноді може здаватись, які можуть бути сили на хобі, коли ти такий вже втомлений після роботи. Але насправді, коли ми займаємось тим, що нам приносить задоволення, то це дає нам сил та енергії. І це я кажу по власному досвіду. У мене улюблене хобі – це high heels, тобто танці на каблуках. Я обожнюю відчуття під час танцю, я відчуваю себе щасливішою вже після кількох хвилин заняття. Мозок виділяє гормон радості, завдяки цьому зменшується стрес і тривожність. Це як натуральний антидепресант.
Тож чому не користуватись такою можливістю, коли наші хобі нам додають життєвих сил та енергії і допомагають підтримувати баланс між роботою та особистим життям? І останній 10-й пункт – це переглянути своє відношення до роботи. Якщо наша робота не викликає інтерес, ентузіазм, енергію чи відчуття реалізації, можливо, варто задуматись, чи не варто її змінити. Хоча робота не повинна і не може задовільняти всі наші потреби, але частину точно має, адже ми на роботі проводимо найбільшу частину свого життя. Якщо професія не по кайфу, можливо, варто освоїти нову. Кіша. <laughs> Вибачте. Якщо ви потрапили в неприємну ситуацію, пам'ятайте, ви її можете змінити тільки через власне ставлення. Якщо звільнення – це крок вперед, то ви щиро маєте вірити в те, що це можливість до нового початку, а не кінець. Але це рішення про зміну роботи чи звільнення, воно має бути добре обдуманим і не має бути викликане лише емоціями чи тимчасовими труднощами. Варто враховувати і наслідки, як... Ну, добре. Варто враховувати і наслідки, і як зміна роботи може позначитись на фінансовій стабільності і в житті загалом.
Я так розумію, це треба буде білу, да?
Угу.
Тобі подобається?
Мені подобається, так.
Дуже гарно. Це дуже.
Це вже прийшли квіточки на наш розпис.
Мгм.
І кицька <laughs> теж зацінила. Ще друга рекламна пауза. Дякую за увагу. <laughs> Поїхали далі.
До побачення.
Не переключайтесь. Але з іншого боку, варто до цього ставитись як до можливості для особистого розвитку і пошуку нових шансів. Можливо, на вас чекає ще краще, але поки не спробуєте, ви не дізнаєтесь. Одного разу я зловила себе на думці. Я працюю, щоб краще жити, але живу не так, як хочеться. Тепер я регулярно ставлю собі питання, а чи наближає мене робота до того життя, яке я хочу? Якщо ні, то треба щось змінювати. І є дуже крута порада, якою варто користуватись, це раз на місяць виділяти собі час для того, щоб переглядати свої цілі та пріоритети. Навіть 15 хвилин може змінити фокус. Ми змінюємось, і плани теж мають підлаштовуватись. Баланс – це не про ідеальний графік, а його пошук – це постійний процес. Робота, звісно, важлива, але життя – це не тільки дедлайни, задачі, досягнення, а це ми.
І якщо ми втомлені, виснажені чи сумні, то ніякий графік не врятує. Тому важливо дбати про себе. На жаль, знайти ідеальний баланс одразу навряд чи вдасться. Можуть змінитись обставини, тому його потрібно буде адаптувати в міру змінів пріоритетів. Але за допомогою балансу ми стаємо продуктивнішими, щасливішими, здоровішими, зменшується ризик емоційного вигорання. Я досі цьому вчусь, щось виходить добре, з чимось виникають труднощі. Але якщо ми хочемо жити щасливим життям, ми маємо зробити все можливе, щоб досягти цього балансу між роботою та особистим життям. Але я впевнена, що найкраще це досягається за допомогою розстановки пріоритетів, планування, загального управління своїми днями та часом. І якщо хоча б одна порада була вам корисна, поставте лайк і напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас взагалі справи з балансом і що допомагає вам його підтримувати. Також підписуйтесь на мій канал, буде ще багато корисного контенту. І дякую вам, що провели цей час разом зі мною. Головне, бережіть себе, а я вас чекаю вже в наступних відео.